Вітаю! Ласкаво прошу вас на цей канал, де ми разом з'їмо кілограм крінжі, передивляючись першу найбільш іконічну частину сутінок. І у всіх, я впевнена, склалося враження, що «Сутінки» – це найгірший і найбільш крінжовий дівчачий фільм з усіх нині створених, але це не так. «Сутінки» – прекрасне, дуже якісне для свого часу феміністичне кіно. І зараз я розповім чому. Перш ніж почну, я хочу подякувати усім своїм патронам за те, що вони підтримують мене. Дякую вам, залишайтеся зі мною, для мене це справді дуже і дуже цінно. Що ж, перейдемо до фільму. Перш за все, він справді феміністичний. Можливо, це не такий прям загальновідомий факт, але сценаристка і режисерка фільму – жінки, не кажучи вже про те, що сагу, по якій і зняли усі п'ять частин, написала також жінка. І чоловіки тут показані з суто жіночого погляду, а це, хоч зараз і здається досить типовим, для дві тисячі восьмого року могло вважатися дуже навіть прогресивним. Ну тобто Едвард не качок-бедбой, який зневажає Беллу і ніколи не говорить про свої почуття або емоції для лохів. Ні, він навпаки такий собі середньовічний лицар, ліричний герой, що співатиме своїй дамі серенади під вікнами і спостерігатиме, як вона спить. Хоча останнє насправді дуже кріпово, але ми до цього ще повернемося. Хоча іноді я згадую, що Стефані Майер розглядала на роль Едварда Генрі Кавіла, і мені стає дивно. Я просто уявляю, що ми могли отримати замість тоненького, як тростиночка Паттісона, височезного і накачаного вампіра, і я насправді не знаю, як до цього ставитися. І повертаємося до теми, чому фільм крутий. Друге, він виглядає просто богічно. Ну, скажіть мені, що вам не подобаються рішення по кольору, зйомці, слоумоушену в епічних місцях, і я знатиму, що ви брешете, бо виглядає все справді дуже і дуже добре, і я готова прославляти сутінки вічність, буквально вічність. Але зібралися ми всі тут не для цього, тож перейдемо до головного – крінжі. А її тут багато, ніде правди діти. І перш ніж почнемо, маю згадати явище, яке зробило перегляд сутінок по-справжньому незабутнім для кожного українського глядача. Переклад Притули, бо без нього говорити про сутінки в Україні просто неможливо.
Я їду в Кіровоград.
You, you can't.
А чого в Кіровоград?
Хотіла в Київ, та щось напутала з білетами, їду в Кіровоград.
Отож починається фільм з того, що Белла мусить переїхати до батька у маленьке містечко Форкс, бо
У моєї мами новий хахаль. Він сказав, що я забагато їм.
Белла цим насправді не дуже задоволена і з батьком поводить себе досить холодно, або радше просто не знає, як з ним взагалі говорити, і називає його по імені, а не татом, а це вже багато про що говорить. Чарлі показує їй кімнату, дарує постільну білизну, і оце маленька деталь, якої я раніше не помічала, коли дивилася сутінки, але яка зараз дуже дивує. Зверніть увагу на оцей бусковий комплект білизни. Він є в кадрі зараз, а потім з'явиться ще щонайменше двічі, всередині і в кінці фільму, події якого, нагадую, розгортаються протягом щонайменше чотирьох місяців.
Тобто нам або показували кімнату Белли тільки в ті моменти, коли вона абсолютно випадково застеляла постіль саме цією білизною, або вона не міняла її майже півроку. Якщо ще згадати цю тупу звичку американців повсюди ходити у вуличному взутті і в ньому ж вилазити в ліжко, то це взагалі п***ць. Далі Белла знайомиться з Джейкобом, який поки що виглядає дуже невинно і мило, і, я думаю, багато хто зі мною погодиться, з довгим волоссям йому, правда, краще. Батя дарує Беллі пошарпану машину, яка тим не менш виглядає досить круто, і вона їде в школу. Спершу, коли я дивилася фільм, мені здавалося таким нереалістичним те, що всі хочуть познайомитися з Беллою, поговорити з нею, подружитися. Але потім я згадала, що вони вчаться в єдиній старшій школі Форксу, де загальне населення три тисячі з копійками осіб. Школярів її віку має бути зовсім небагато, тому всі, звісно, зацікавлені новою ученицею, яка тим паче приїхала з великого міста. А в Феніксі, виявляється, населення майже півтора мільйона. Загалом всі дуже милі до Белли, але вона веде себе максимально замкнуто і прямо проситься на язик сказати, що вона тупа, некомунікабельна і взагалі лохушка. Але потім я згадую, як я боялася в школі говорити з людьми, і думаю, що Белла ще дуже навіть непогано тримається. Всі, звичайно, обідають в столовці, і тут з'являються вони – Калени. Всі вони в білому, і тільки Едвард такий особливий, не схожий на інших, унікальний, заходить в якійсь своїй сірій водолазочці, їхні погляди перетинаються, іскра, буря, безумія, трапляється романтичний slow motion, і ми переносимося в клас біології, де відбувається їхня перша інтеракція.
А пахне як. Потом поїм.
Або не відбувається, бо Едвард виглядає як маньячина, весь урок мовчить і потім вибігає з класу, як тільки продзвенів дзвоник. Ми вже знаємо, що він так себе веде, тому що дуже хоче крові, а Белла для нього...
Мій особистий сорт героїну.
Коротше...
В Сашка починається ломка.
І саме з цього моменту починаються знамениті емоційні гойдалки. Спочатку він її ігнорує, потім, коли вже не хоче її з'їсти, поводиться з Беллою дуже мило, і в них відбувається максимально крінжовий діалог.
Ти любиш дощ?
Ну, я не люблю дощ.
Потім він говорить з нею в коридорі, і як тільки вона ставить невинне запитання, дуже смішно звалює в туман.
Флуоресценція. Ем...
Ви їдете у клуб?
Так, а ти як?
До речі, нагадую, що на цей канал можна підписатися і поставити вподобайку до відео. Дякую за увагу, повертаємося до сюжету. Далі трапляється та дуже епічна і крута сцена, де Едвард рятує Беллу і трощить машину однією рукою, втім Беллі нічого не пояснює і намагається її загазлайтити, говорить, що їй все одно ніхто не повірить. Хоча і Белла тут теж не невинна овечка і вдається до якихось примітивних підліткових маніпуляцій по типу «ти жалкуєш, що врятував мене тоді». І після аварії також відбувається найкраща сцена усього фільму. Нам в одному кадрі показують Чарлі і Карлайла, і я готова звести цьому моменту вівтар і поклонятися йому зранку до ночі. Не те, щоб я мала якісь daddy issues, але ви взагалі бачили цих чоловіків?
Але повернемося до наших емоційних гойдалок. На екскурсії Едвард підходить до Белли і грубіянить, перед тим підслуховує розмову, яка не призначалася для його вух, а потім трапляється черговий крінж.
Белло, нам не варто дружити.
Типу, він підійшов і заговорив до неї, щоб сказати, що їм не варто спілкуватися. Окей. Але потім це трапляється ще раз, і цього разу навіть смішніше.
Я сказав, не варто дружити, а не я не хочу.
І вже навіть Белла каже йому, що її дратує мінливість його настрою, але Едвард не планує збавляти обороти. Потім Белла із друзями їде на берег океану в резервацію, де спілкується із Джейкобом, і він розповідає їй легенду про спорідненість його клану і родини Каленів. Белла починає щось підозрювати, планує купити книгу про легенди, і коли вже повертається з нею додому, її в перевулочку зажимають якісь мутні тіпи. І тут Едвард на своїй крутій тачці влітає на вулицю, дуже грізно дивиться на нападників, і вони обісрані тікають. Едвард просить Беллу відволікти його, щоб він не повернувся назад і не повбивав усіх. Белла дивується, і потім виявляється, що Едвард може читати думки усіх людей і нелюдів на планеті, окрім думок Белли. Як зручно. І вердикти, які він дає людям в кафешці, такі точні, ну от сто відсотків правду каже, так і тягне повірити.
Секс. Гроші. Секс.
Ну, Белла й вірить, а потім, коли сидить вдома, згадує, що у Едварда холодна шкіра, він читає думки, поводить себе дуже стрьомно і взагалі не схожий на сімнадцятирічного підлітка. Хоча тут ще можна сперечатися, бо зазвичай тільки підлітки і ведуть себе таким чином. Ну, як би там не було, Белла йде в ліс, знаючи, що Едвард послідує за нею, і починається найкраща частина фільму.
Я давно помітила, що ти не такий, як всі. Не куриш, не п'єш, не матюкаєшся. Користуєшся червоною помадою. Спочатку здалось, що ти голубий. Але ж ні. Я знаю, хто ти. Кровосіся.
Потім Едвард тягне Беллу на вершину гори і, знаєте, я тепер теж хочу собі такого Едварда. Типу, просто уявіть собі, ви разом ідете в Карпати, і коли сил підніматися далі вже немає, він піднімає вас на руки і так доносить до вершини Говерли. Було би реально дуже круто. Едвард виходить на сонце, його шкіра сяє, як попка немовляти, і він розповідає, що він вбивця, від нього не втекти, його не перемогти. І ви маєте знати, що я зараз з останніх сил тримаюся, щоб не вставити сюди усі меми з This is the skin of a killer Bella, які я тільки знаю. Упс, не стрималася. Белла говорить, що любить його, і її взагалі не хвилює те, що він хаває людей, вбиває їх, що йому сто з лишком років, що він влаштовує їй емоційні качелі. Коротше, вона його любить і все тут. Але Едвард упирається і каже, що вони не можуть бути разом, бо він монстр, жахлива людина і взагалі гівно не мите. Але Белла така:
Мені байдуже.
І Едвард врешті здається і говорить.
Лев покохав ягня.
Білочка і зайчик покохали один одного і створили родину.
Тільки потім він нарешті признається, що веган і людську кров не п'є, і в їхніх стосунках, які вилізли буквально ні звідки, починається цукерково-букетний період. Вони ходять гуляти, Едвард знайомить її зі своєю сім'єю, показує кімнату, в якій живе. І давайте чесно, Едвард, походу, психопат. Я мовчу про те, що він стоїть над Беллою і спостерігає, коли вона спить. Нехай, хоча це і дикий крінж. Але жити в кімнаті зі скляними стінами і видом на ліс, це ж можна їбанутись реально. Мені, до речі, ще от що подобається. В якихось маленьких деталях нам показують, що Белла насправді розумна. Вона знає корінь квадратний числа пі, шарить за класичну музику і знає біологію. А це вже непоганий набір. Після того, як Едвард затягує Беллу на сосну, вона відправляється з його сім'єю на бейсбол, і я готова битися за те, що це одна з найкращих сцен в усій сазі і в усіх підліткових фільмах загалом. Гримить грім, дерева трясуться, і з туману виходить трійка екстра стильових вампірів. Вони чують людську кров, але Карлайл їх застерігає, що Белла тепер частина їхньої сім'ї, і вампіри йдуть геть. Але потім раптово передумують через те, що Белла забула помитись і завонялась по вітру, і її потнячки внюхав Джеймс. Калени зрозуміли, що мирного рішення не буде, Беллу тягнуть в машину, вони разом з Едвардом розігрують виставу перед батою Белли так, ніби це дійсно має сенс. Ну тобто це мало би сенс, якби Едвард не поперся в кімнату Белли разом із нею і вони не говорили там в повний голос. Виходить, що навіть якби Джеймс переслідував їх прямо до цього дому, то він мав би і почути, і внюхати Едварда. Але нехай. Белла каже батькові жахливі слова, які колись сказала йому дружина перед тим, як кинути, і вони з Едвардом звалюють у туман. Калени кажуть, що Белла їхня сім'я, і вони мусять захищати її, попри те, що знайомі в кращому випадку місяць, і Беллу везуть в Аризону Еліс і Джаспер. Еліс приходить видіння з бальним залом у Фініксі, куди ходила Белла в дитинстві, і саме туди її виманює Джеймс під страхом смерті матері. І я навіть не можу тут сказати, що Белла вчинила тупо, пішовши сама, бо Джеймс прямо сказав їй «рипнешся і матері кінець». І тільки тут ми розуміємо, що той текст на початку фільму під кадри з National Geographic були не про Едварда, а про матір Белли. І це круто, бо хоч щось в цьому світі має крутитися не довкола чоловіків. Відбувається битва, в якій Беллі прилітає найбільше з усіх. Ну, окрім Джеймса, бо йому взагалі відривають голову, і мені от цікаво, що за шаманські танці вони там влаштували на фоні. Беллу ж вкусив Джеймс, і вона тепер або стане вампіркою, або вмре, тож отруту потрібно висмоктати. І довіряються чомусь саме Едварду, у якого від запаху Белли найбільше штирить. Чому цього не зробив Карлайл? Він же лікар і, по ідеї, має дуже і дуже добре переносити вигляд крові. Так багато питань і так мало відповідей. Белла прокидається вже в лікарні, де між нею і Едвардом трапляється останній виток емоційних гойдалок.
Ти маєш поїхати у Джексонвіль, щоб я не завдав тобі шкоди.
Куди ж я без тебе?
Вона вибачається перед батьком, матір'ю і повертається в Форкс. І йде на шкільний випускний, хоча до того і не планувала. І, походу, навіть не скидалася на свято, а виглядає все це дуже недешевим. І йде вона з поламаною ногою, в легінсах під сукнею і в кедах. Хоча тут я можу зрозуміти практичний резон, я би і сама не взула каблуки з поламаною ногою. Едвард веде Беллу в бесідку на дворі, де танцювали якісь люди, але щойно з'являється наша пара, вони швиденько кудись уходять. І Белла вкотре просить Едварда перетворити її на вампірку, бо вона кохає його і хоче бути разом вічно. Але Едвард говорить
Не треба робити гібрид, як то кажуть, коня з ослом.
і ніжно цілує її в шийку. Белла залишається людиною,
Я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
і на цьому фільм і закінчується. Або ні. На останньому кадрі нам показують Вікторію, яка спостерігає за шлюбними танцями Белли і Едварда, загадково посміхається і кудись іде. Куди, ми дізнаємося ще не скоро, бо в другому фільмі про неї взагалі ніхто не згадує. І наостанок хочу ще вивалити на вас трошки своїх роздумів щодо фільму і саги в цілому. Останніми роками мені здається, що ця історія не тільки про любов сімнадцятирічної школярки. Ну от просто згадайте, наскільки сильно Белла прагнула протягом усіх фільмів стати вампіркою. Вона багато на що готова заради цього, навіть назавжди припинити спілкування зі своїми батьками, інсценувавши смерть. Я не буду судити, наскільки це по-конченому, але сам факт. Тобто вона робить це і для того, щоб вічно бути з Едвардом, але в першу чергу заради себе самої. На самому початку фільму вона каже, що народжена не для того, щоб бути людиною, і, вочевидь, має на увазі, що мусить стати вампіркою. Тобто це не вона відмовляється від своєї суті заради чоловіка, а Едвард дуже зручно виявився способом, яким вона може досягти бажаного. Але все це просто думки, тож на них і закінчимо. В коментарях пишіть, з ким би ви, так, з Карлайлом чи з Чарлі, і побачимося у наступному відео.